Основні нюанси, які потрібно знати перед встановленням розумних вимикачів. Для розумного освітлення, звичайно, в ідеалі використовувати розумні релюшки, але для цього потрібні більш глибокі підрозетники, воно просто туди поміщується і зверху ставиться звичайний вимикач з епіцентру, будь-який. Але для цього потрібен, по-перше, нуль, по-друге, більш глибокий підрозетник. Якщо у вас звичайні підрозетники, немає нуля, ви вирішили поставити собі розумні вимикачі, це повноцінний пристрій, йому не потрібна додаткова релюшка, і ми будемо говорити про вимикачі на прикладі наших вимикачів, які працюють напряму з Apple HomeKit без жодних хабів, просто скануєте ку ар-код, додаєте і користуєтесь з айфону. Для наших розумних вимикачів потрібні звичайні круглі підрозетники. Підрозетники мають бути середніх розмірів, тому що є супермаленькі і в них не поміщаються ці вимикачі. Розмір внутрішньої частини сорок дев'ять на сорок дев'ять міліметрів, кути скруглені, тому він просто влізе в підрозетник звичайного розміру. Для того, щоб закріпити вимикач, ми знімаємо верхню пластину і тут у нас є місця для кріплень. Якщо в вашому підрозетнику немає саморізів, у нас в телеграм-групі є відгук одного з користувачів, якого не було цих закладних, тому що був підрозетник старого формату. Є спеціальні маленькі розпорочки, які встановлюються в підрозетник без цього. Посилання буде в описі. І е, ви спокійно можете закріпити вимикач в підрозетнику без саморізів. Окей, якщо у вас підрозетники нормальних розмірів і у вас просто розрив фази нуля у вас немає, то це підійде, тому що вимикачам нуль не потрібен. Так, в комплекті є конденсатор, який потрібно буде, якщо потрібно, вставити зі сторони люстри, але це не важка окрема тема. Найбільша проблема для будь-яких, будь-яких розумних вимикачів – це поєднана рамка. Тому що жодний розумний вимикач у світі, ми зараз над цим дуже сильно працюємо, не поміщається у два спарених підрозетника, які розміщуються поряд. Тому що його розмір зовнішньої частини як повноцінний один вимикач разом з маскою. Яке є рішення цього питання, якщо у вас спарений підрозетник? Якщо у вас, наприклад, є розетка з однієї сторони, то там точно буде нуль. Це означає, що якщо дозволяє місце підрозетнику, ви можете розмістити міні-релюшку, взяти звідти нуль і поставити її за звичайним вимикачем, і він стане розумним. Якщо у вас немає місця або там просто три вимикачі, то є рішення наступне. Оці внутрішні штучки зрізаються, у нас стає вимикач розумний сюди, сюди, тут можна просто поставити заглушку. Це наразі єдине рішення для того, щоб поставити розумні вимикачі у спарені рамки. Е, найбільша проблема – це прохідні вимикачі. Немає жодного розумного вимикача, який зміг би працювати як прохідний, тому що у нього фізично розривається е, живлення. Тобто, якщо у вас стоїть прохідний вимикач в об'єднаній масці, то мої вам співчуття, тому що у вас найгірші умови для того, щоб зробити освітлення розумним. Ми пам'ятаємо, що міні-релюшки також підтримують прохідні вимикачі, але потрібні умови для підключення е, правильної проводки, про це іншим разом. Які все ж таки є варіанти зробити прохідний вимикач? Це релюшка з бездротовим вимикачем. Ми, ви пам'ятаєте, що можна поставити комплект, ви просто встановлюєте релюшку у світильник, і у вас є два бездротових вимикачі, які працюють без батарейок, які працюють просто на силі натискання. Це означає, що на одну релюшку ви можете придбати до п'яти бездротових вимикачів і просто їх приклеїти в будь-яке зручне місце в п'яти місцях, де ви хочете. У вас буде працювати прохідне освітлення і з айфону, і з будь-якого з вимикачів з п'яти штук, які ви просто розкидаєте в круг. Якщо у вас просто стоїть одинарний тупий вимикач на одну клавішу, ви можете поставити замість нього вимикач на дві клавіші. Перша клавіша буде фізично вмикати і вимикати світло, як ваш старий вимикач, а друга клавіша просто буде в HomeKit. І якщо у вас є домашній центр, HomePod, ви зможете зробити автоматизацію, щоб ця клавіша вмикала або вимикала будь-який HomeKit прилад, навіть світлодіодну стрічку. Просто зробити автоматизацію, якщо друга клавіша увімкнена, то вмикається світлодіодна стрічка. У нас зараз є обмежена кількість сенсорних е, чорних вимикачів на чотири клавіші. Тобто у вас одна кнопочка буде відповідати фактично за щось, а усі три інші за те, що ви скажете. Щоб запитати, чи є вони в наявності, напишіть нам, будь ласка, в Telegram. Це дуже прикольна штука, тому що у нас багато користувачів ставлять, е, наприклад, цей вимикач на вихід, і друга клавіша працює як майстер-вимикач. Тобто вони просто клацають праву клавішу і робиться, і робиться автоматизація, що все вимикається. Про освітлення поговоримо в інший раз. Ми пам'ятаємо, що основне освітлення у нас без розумних лампочок, просто керується з розумних вимикачів. Будь-яка ambient підсвітка, як оця зірочка чи підсвітка за телевізором, вона працює просто як діодна стрічка без фізичного втручання, працює виключно на вашій присутності або датчиках руху. Якщо ви зараз будуєте дім або робите грандіозний ремонт, то, звичайно, моя порада – це ставити всюди міні-релюшки. У нас є метр релюшки на новому протоколі, які скидаються прямо з додатку HomeKit, і в принципі це найкращий, найновіший, найстабільніший протокол, з яким не буде зовсім проблем. Отже, якщо ви робите ремонт, берете глибші підрозетники, виводите нуль і закидуєте цю релюшку. Скоро у нас будуть двоканальні релюшки на вимикач на дві клавіші. Часто на комерційне приміщення, де дуже висока стеля, наприклад, є багато комплектів, коли просто ставиться релюшка безпосередньо у світильник і розкидаються бездротові вимикачі. Це, в принципі, мабуть, це найпростіший взагалі варіант е, зробити керування чимось з вимикача. Якщо я не відповів на якісь питання, будь ласка, напишіть нам в Telegram або в коментарі. Усі ці вимикачі ви можете також знайти у нас на сайті, їм не потрібен хаб, вони працюють напряму з HomeKit. А на цьому я з вами прощаюся і бажаю гарного дня.